Всім привіт! Ви на каналі Оля Клименко. Сьогодні ми будемо готувати ось таку полтавську заправку. Вона виходить густа, дуже смачна і ароматна. Підходить вона як і до борща, до супів, до жаркої, до всіх ваших блюд, навіть просто до гарніру дуже смачно. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, будемо разом готувати. Для заправки нам потрібно два з половиною кілограма ось таких різних, в кого які є, тут уже не важливо. Пів кіла моркви, чотири чесночини, гострий стрючок, пів кіла яблук, пів кіла перцю і пів кіла цибулі. Овочі ми всі порізали, почистили і помили, і все я перемелюю на м'ясорубку. Помідори можна також на м'ясорубку, ну я їх перекрутила через соковижималку. Ну так мені здалося, що буде смачніше. Це всі підготовлені перемелиті овочі ми висипаємо в одну каструлю. Каструля підійде десь об'ємом у шість або п'ять літрів. У мене восьмилітрова, вона в мене походна на всі заготовки. Така каструлька. Я висипаю це все в нашу каструлю. Перекручую наші помидори через соковижималку. Так, все ми зробили, перемололи, додаємо цукор. Цукор ми додаємо сто двадцять грамів. Тепер ми додаємо сюди ж солі. Солі я кидаю такі дві столових ложки. Ну, ви дивіться по своїй солі, яка у вас вона мелита чи не чи кам'яна. Оце теж залежить дуже велике значення. Мелита вона більш соляніша. І олію. Олія двісті грамів. І це все перемішую. Можете попробувати на смак, на сіль. Часник ми кинемо потім. Зараз ми ставимо на вогонь. Засікаємо півтори години і тушкуємо це все на маленькому вогні, постійно помішуючи. Поки в нас кипить наша заправка, ми часник наш передушимо через прес. І додамо е, часник, коли пройде півтори години. Ось півтори години пройшло, закидаємо наш часник, перемішуємо. Також я додам лаврове листя і перець. І ще залишаю на одну годину.
на одну годину. Така заправка дуже-дуже смачна, вже аромат на кухні стоїть просто дуже-дуже смачний, такий ароматний. Я рекомендую, спробуйте. Поки кипить у нас борщова заправа, я підготувала банки, їх простерилізувала. Ось дивіться, яка вона вже густа. Година пройшла, і я накладаю це все в наші банки. Накриваю кришками, закатую закаточним ключом і залишаю просто на кухонному столі, щоб вона повністю остила. Потім зносю в підвал. Таку заготовку можна зберігати як в підвалі, так і при комнатній температурі в кухонному шкафу. Тому рекомендую, спробуйте, дуже смачно. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, кого що вийшло, хто готував. Дякую вам, що були зі мною. З вами була Оля Клименко.